Нарешті, вперше насправді в історії України до довічного ув'язнення засудили російського військового. Як встановило розслідування, засуджений 27-річний громадянин Російської Федерації Дмитро Курашов. Раніше він відбував покарання в російській тюрмі за крадіжку, а в листопаді 2023 року підписав контракт з російськими Міноборони в обмін на амністію. Під час штурму окупанти розстріляв впритул бійця Збройних сил України, який здався в полон. Того ж дня ЗСУ вибили росіян із зайнятих позицій, взяли Курашова в полон. Чи можемо ми говорити, що це нарешті, якщо вперше в історії такий доведений факт щодо довічного ув'язнення засудили російського військового, можна назвати прецедентом до подібних аналогічних справ, і, ймовірно, ці розслідування можуть тепер відбуватись швидше?
Ну так, звичайно, ви знаєте, тут же ж людину засудили очно. Тобто є у нас справа, 280 людей, росіян було засуджено, вже вироки є, але це ж стосується цих осіб, яких тут зараз немає.
Да.
А тут, звичайно, що всі зробили всі можливі, да, дії, щоб засудити людину, якщо її можна назвати людиною взагалі, за злочин, воєнний злочин. Тому що це страта полоненого, який самостійно здався, да, в полон. І все показав для того, що він без зброї, що він здається, але його просто стратили. Це є частиною всіх цих воєнних злочинів.
Тобто на гроші платників податків, українських платників податків, буде забезпечуватися весь залишок свого життя ось цей злочинець. А чи може він бути обміняний? Якщо не може бути обміняний, то як відбудеться от повністю відбуття покарання, от скільки йому там залишилося років жити? А він же не може просто, знаєте, лежати там і скільки доведеться просто нічого не робити, жити собі, їсти.
Ну, ви знаєте, я переконана в тому, що він буде обміняний. Тому що, на жаль, є наші військові, які теж засуджені Російською Федерацією за так звані військові злочини, за терористичні акти. Да, ми знаємо, що терористична організація визнана така бригада Азов. Да?
Так.
І тому я думаю, що переконана в тому, що він буде обміняний.